Будинок милосердя у місті Гордов, що діє при храмі святого Станіслава. Тут мешкають люди літнього віку, хворі і потребуючи допомоги. Завдяки благодійникам функціонують дім навіть у час війни. До милосердя живе звичайним життям, хоча війна все ускладнила і справа утримання мешканців до милосердя, і справа також ну здобуття їжі чи там інших речей, але також завдяки допомозі багатьох людей і, передусім, тут в парафії, котрі вже багато років вірно допомагають. Допомагають дому милосердя, підтримують Дім милосердя так само з району чи там, з області, від людей, котрі знають про Дім Милосердя, а також від тих, чиї батьки, який час тут перебували, жили, підтримують і допомагають це перед усім. На даний час тут проживає 52 особи, двоє з яких із числа внутрішньопереміщених осіб. Це пані Галина та пан Вадим. Убої вони із міста Харків, яке бомбардують орки мало не щодня. Пана Вадима сюди привезли волонтери на початку липня. Війна застала його у лікарні. У чоловіка саме розпочалася гангрена. Згодом йому ампутували праву ногу. Тоді паном Вадимом почав опікуватися католицький священик, оскільки близьких рідних у нього немає. Я б не знаю, що я б робив, якби не отче Анатолій, який приїздив на І Він запропонував мені. Щоб я в нього жив. У Харкові пан Вадим прожив декілька місяців, не маючи змоги навіть спуститися в укриття під час повітряної тривоги. На Хмельниччину чоловіку допомогли переїхати волонтери. Тут він поволі почав звикати до тиші і навіть наважився посповідатися вперше за багато років мені зараз О, дуже добре, бо там як ніч або. Ну, заранку оці прильоти, як кажуть, це дуже на нерви діяло. Страшні звуки вибухів добре пам'ятає і Галина Олексіївна, яка також на даний час проживає у будинку милосердя. Оце все да, тяжко, але тут не стріляють. Тут тихо. А коли людина попадає у цю м'ясорубку. Вона ті втрачає опору. Війну жінка переживає вже вдруге. Я ніколи не думала, що я свідок війни 41-го року знову повернуся у такий стан, коли треба буде бігти. Причому вискочила з дому, в чому стояли ніяких документів, нічого з собою не було. Харків'янка впала та втратила свідомість. Прийшла до тями вже у Полтавській обласній лікарні. Пам'ятаю, я у, у, у мене трошки вм'ятина на лобі є. Це я упала лицем туди вниз, оце все було стюсане, корка така красива була і синяк до того ж. <рес> От. І коли я прийшла вже у свідомість, це була вже лікарня. Я у доктора спитаю, я вмираю чи ні. Він каже: не чорта, ти мені здалася, аби ти вмирала. Я тебе витягую від відсіля. Як зазначає сама Галина Олексіївна, її завжди везе на добрих людей. Коли вона втратила свідомість до Полтави, її довіз доброї Михайло. У лікарні вона познайомилася зі священником, котрий власне і знайшов для неї тимчасовий будинок на Хмельниччині. І так вона опинилася у грудку. Дякую тут сестрі Андріані, яка керує всім цим процесом. Це, знаєте, є такий прекрасний твір, маленька газейка Большого дома. Оце про неї. Вже у будинку милосердя харків'янко поставили на ноги, бо раніше вона пересувалася лише на ходунках. Але попри омріяну тишу і добре ставлення до себе оточуючих, вона безмежно хоче до свого рідного Харкова. Але у нас наш мікрорайон до сих пір бомблять, до сих пір стріляють, і у мене Дуже серйозні розмови бувають з дочкою. Вона каже: Я дуже прошу тебе, залишайся тут. Залишайся тут, тому що тут є нагляд, тут є медсестра поруч, тут є увага до тебе людей, які до тебе хорошо віднеслися. Ну, вона права, вона права, але я так тоскую за домом. У Городоцькій громаді народилася Надія. Маленька дівчинка проживає у селі Лісоводи. Надійка ощасливила сім'ю із Очакова, яка декілька місяців тому переїхала на Городоччину. Я приїхала з Миколаївської області, проживала в школі деякий час, а потім ми наняли дом. Надія третя дівчинка у сім'ї, найстаршій донечці Олександрі, 13 років. Старший 13, менш І Чотири дня нам чому назвали дівчинку надією? Так захотів тато. 21 липня молоду матір із народженням немовляти привітала секретарка Городоцької міської ради Олена Гріх. До речі, цього тижня в громаді народилась ще одна красуня, яку теж вітали представники влади. Ну насправді в нас дуже приємні події трапилися цього тижня у селі Лісоводи. Пані Наталя разом з чоловіком проживали у місці загального розселення у лісоводському ліцеї. І пані Наталя подарувала. Надійку маленьку, також у селі Лісоводи ще народилася одна дівчинка у сім'ї Джур. Батько наразі перебуває на захисті територіальної цілісності нашої держави. Ми дуже сподіваємося, що пані Наталя з чоловіком Михайлом та з дітками залишаться у селі Лісоводи. Адже нам насправді дуже потрібні учні у Лісоводському ліцеї. Тому ми вас щиро вітаємо і бажаємо, щоб вас ще був хлопчик. Дякую.